Так, друзі, привіт. Всім привіт-привіт. Ми на каналі Game Time. Е, будемо грати далі гру Manor Lords. Е, дуже цікаво, мені дуже подобається. Е, будемо розбирати, що тут є далі, що цікавого. Е, бо поки що так, типу, в загальному подивилися, ніби будівництво, повоювали. Але дуже багато всяких можливостей, тому я, мені дуже цікаво це все подивитися, це все попробувати. Е, дякую тим, хто підписався на мій канал, хто підтримує, дає якесь натхнення розвиватися далі, щось знімати. Це дуже важливо для початку часу. О, дивіться, наш коник вже є тут. Не знаю, для, для чого він. До малого хліва. Ага, хлів ще один. Так, ніхто на ньому не їздить. Ну, ніхто ним не, не возить. Табір розбійників. Це де він з'явився? Ой, це близько. А що моя армія скаже мені? Так, так, так. шістнадцять, шістнадцять. І все, у мене нема навіть зброї ніякої. Так. У нас є тут торговець, але я не знаю ще як... Е- Торговий маршрут. А як мені прокласти торговий маршрут? Угу. Так, давайте подивимося, пошукаємо. Тут взагалі ми не, має, не можемо нічого робити. Торговий пункт, торговий пункт. А що це таке? Що тут? Так, торговий, не знаю. Так, не знаю, що, що там ми будемо робити з тим торговим. Давайте пошукаємо. Може, якась будівля є, щось я не знаю. Торгівля. Факторія. Факторія в мене є. Декорідні, управління табір поселенців. Невладні, невладні. Треба буде пошукати, як... Е, чекайте, щось дуже зблизив. Так. Коня мені нового не потрібно. Є торгівля, дошки, предмети спожива... споживання, матеріали. Ну, е, до речі, шкіри продаються. Чого я не можу...
Торговий маршрут. Так, якось ми це пошукаємо потім на наступній частині, думаю, поки що хай буде тих шістнадцять солдатиків моїх.
Don't be shy, good sirs and ladies.
Думаю, для початку мені вистачить, може солдат. Давайте же цей. М-м- Поклади заліза, мені потрібна шахта. Та господарство другого рівня. Мені треба покращити. А я можу покращити? М-м- А які умови не виконані, як знати умови? Умови, умови. Які? Чотири колоди чи що? У мене є. Колоди в мене є. Стар прибудови майстерні вимоги мешканців зростуть. Ну, подивимося, ринок є у нас. Е, так, корчма. Давайте ми корчму побудуємо, напевно, що. Якась корчма коло церкви не дуже, але. Добре, давайте ми зробимо вулицю ще. Ось так, навколо церкви. Так, і на поле буде йти у мене дорожка. Хай буде так, хай буде. Церкву побудували, яма для трупів.
Berries, berries, bursting with flavour and fit for a king.
Ну, то що, в мене немає цього, як воно там. L чи як? Трьома пунктами. Худобу з факторіями. Табір каменярів. А де табір каменярів? Ага, десь тут в мене був побудований, здається. Так, табір каменярів є. Добре. Так, далі, далі, що у нас там? Впливу я не маю. Тоді треба воювати, напевно. Я думаю, може цей табір ми розіб'ємо. Де вони там? Ось. Чи їх тут теж ніби багатенько тако є трошки. Цікаво, куди зброя поділася. У мене ж було двадцять, а є тільки шістнадцять, якщо не помиляюсь, так? А, ну, в принципі, мене ж вбили. А, ну так. Так, мене вбили, там е, солдатів того, певно, в мене і немає.
Як знати, дізнатися умови? Пропозиції одягу. Ага. О, погоду, здається, я зрозумів, що треба промисловість. Е... Ні, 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 ткача. Е... Ні, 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 ні.
Don't be shy, good sirs and ladies.
Так, тут десь має бути, щоб одяг робили, так? Піч для глини, солодильня, сиром'ятня. Угу. То зараз зимою, може, можемо закупити одяг? Так, торгівля. Так, потрібен маршрут. Так, хтось знає, як тут маршрут е, назначити, я не знаю, бо я не знаю. Давайте подивимося, що у нас тут є ще. Так, може, я не знаю, може тут щось відкрити треба було? Бджільництво. Віз для їжі. А, о. Блін. Тоді нам треба йти воювати. Мені потрібен вплив. Ну, давайте подивимося. Ем, чистота. Ну, давайте. А, а що робити? Треба нападати. Давайте я швидкість просто збільшу. Так. Піхотинці, у мене нічого немає більше. А, нова сім'я. Добре, нова сім'я — це добре. У нас же грудень місяць. Пальна, пальне і їжа. Пальна. Паль, пальна, та пальна в мене є. Пальне і їжа в мене є.
Супер. шістнадцять їх і нас шістнадцять. Так, нападаємо. Нападаємо, не зупиняємося. Угу. Садиба. Де ті розбійники? Чи вони озброєні? Я не, не бачу. Якимись сокирами чи що, типу як. Так, а моя армія що там? Вони щось взагалі нічого не мають, хлопці. Голі босі і в вінку. Так, ефективність. Мені не подобається, що у нас ефективність така мала. Давайте чекаємо. Чекаємо. Так, сто шістнадцять, у них дев'яносто вісім. Отак, давайте. Давайте, давайте, хлопці, навалюємо, навалюємо. Бийте цих москалів, давайте. п'ятнадцять. Супер, трошки пришвидше. О-о-о. О, все, супер, супер, супер. Все, потікали. Де їхній табір? Так, в мене такий сніг вже тут випав, що просто жесть. Ну, вплив маємо більше, супер. Може, ще щось тут знайдемо. Так, поселення збільшується. Визнаходити. Я скарбниці природи, давайте до найближчого міста подивимося, що це дасть. І що це нам дало? Це нам взагалі нічого не дало. Ладно, я лох. З цим не поспориш. Так, житниця. Та й що ти зимою мені? Так, торгівля. Може, працівників не вистачало, чи що, я не знаю. Дошки камінь можу, їжу можу продавати. Ресурси можу. Для зброї потрібен ресурс.
Так. Інструменти, камінь. Давайте камінь хай добуває. У мене один якраз є вільний, рахується, так? Їжі нам вистачить на зиму, щоб перебути. Де мої солдати? А, йдуть. Так, це у нас перша зима. Її треба якось перезимувати. А там вже подивимося, може щось буде з того. Мені одяг, одяг дуже потрібен. Вони там не позамерзають, де вони всі? Ні, щось ходять, щось роблять. Так, зручності є. Як за... Ну, тут не працює, навіть. Загальне, люди, житло. Ну, у мене <clears throat> схвалення гарне. Так, армія моя де вже прийшла? Чи ні? Можна вже їх розпустити. Чекайте, я, я забув, як... Ага, розпустити загін, все. Все, хлопці, вертайтеся. тринадцять. тринадцять воїнів, це дуже мало. Я більше не зможу так воювати зараз з цими всіма там бандитами, якщо я не придумаю, де зброю. Де зброю взяти. Промисловість. Так, чоловіки вернулися. Угу. Коваль. Глину. Солоди, сиром'ятня. У мене є. До речі, в сиром'ятні. А ніхто не працює. Так, поки нікого не будуємо, давайте хай може він там працює. Так, тут можна забрати працівника, я не знаю.
Потрібен маршрут. І звідки я візьму маршрут, якщо я не можу? Крамниця з одягом. О! О! То все-таки одяг є. Може бути, так? В житниці працює хтось? Давайте ми покладемо житницю, може е, зараз хтось там буде у нас працювати. А мисливці?
Firewood, come firewood, come all. Feast your eyes on our fine selection.
Є щось? Табір мисливців десь я тільки що бачив. М-м. Може їх там взагалі не видно. Нові найманці. Де? Розбійники, легкі наймані піхотинці. Булаві сокири. Угу. Ну добре, то хай буде, мені ще того ніби не потрібно. Може колись найму їх і будемо цей. За допомогою цих. Нова сім'я. десять сімей, дев'ятнадцять. У мене нема зброї. Так? Зброї немає. Так, дрова. Що в мене дров дуже багато, я думаю, мені скільки не треба, наскільки мене їх вистачає. дванадцять місяців. Думаю, так, звідси ми заберемо вже працівника. Давайте, може, дошки хай робить. Так. Тихо, бо швидкість дуже велика вже. Так, нам треба якось цю зиму перебути. Угу. Трав'яний сад. Трави вирощувати хай буде. Збирачі вирощуйте. Ага. То, то немає смислу. Так, мисливці. Добре, житниця. Є працівник, є одяг. Що у нас по одягу? Я не знаю. Взагалі немає. Крамниця з одягом. Давайте будувати.
Так. Є. Факторії нікого немає. А, торговий маршрут. Як мені зробити? Хто знає, як зробити торговий маршрут, напишіть мені. Напишіть, покажіть, розкажіть, бо я не знаю. Я взагалі не знаю, як зробити торговий маршрут. Так, сімей десять, житловий простір десять. Мені треба побудувати ще декілька господарств.
Leather, leather, perfect for boots, belts, and, well, anything really.
Так, тут є господарство.
Isn't everything?
Давайте ще так побудуємо. Прикольно. А, я там не побудував. Так, будуємо. Ось так. Супер, чотири е, будинки добудуємо, тобто ще збільшаться люди. Так, їжі щось у нас дуже мало, чотири місяці, але в принципі січень. Мисливці полюють. Так, що по їжі у нас? У нас м'яса взагалі немає. Хліб і яйця тільки. О, дивіться, ми можемо покращити вже нарешті цей. А що ті ці ні? Ці можемо покращити до другого рівня. І тут покращимо до другого рівня. Так, будуємо, будуємо.
You'll not find finer wares anywhere else.
Це дуже добре, до речі.
Come one, come all.
чотири місяці.
Feast your eyes on our fine selection.
Так, чотири місяці це мало. Дуже мало. Але нічого, вже січень, думаю, скоро закінчиться.
You'll not find finer wares anywhere else.
Добре, що дрова у нас є, що це вже з тим немає проблем. Дві сім'ї другого рівня. А що, вони зразу покращились?
Come one, come all. Feast your eyes on our fine selection.
Та ні.
Keep your hearth warm.
Так, колоди в мене є? Є. Деревина, вибачте.
Keep your hearth warm and your home cozy.
О, ну це вже щось трошки похоже. Тобто ми можемо зробити цей середнє село, наступний рівень.
Крамниця з дровами. Це що таке?
You'll not find finer wares anywhere else.
Ще одна крамниця з дровами. Шкільник веде. Що це там таке будується?
Come one, come all.
Ага, тут дім перебудовується.
Feast your eyes on our fine selection. Well, perhaps it was simply a bad day.
Давайте ми прискоримося, щоб побачити, як що у нас зміниться.
These things do happen.
Може, ми рівень здобудемо нарешті. Не розібрали повністю дім. Перекриваю. Ну, придумали таке зимою робити. А, ну то я придумав зимою робити точно. Я забув.
Gave the old ox
Давайте, давайте покращуємо, покращуємо.
a nickel.
Є? Є, супер. До третього рівня покращили. А, і вже їм потрібна корчма. Так, і тут ще. Так, лютий місяць, давайте вже зимою закінчимо.
Bursting with flavour.
І думаю, на сьогодні вистачить. Тобто битву ми виграли. І вже зрозуміли, як далі цей. Що нам далі робити. Тобто далі нам треба буде торгівлю, я знаю вже на наступну частину, що нам робити. І будемо цей. <clears throat> Будемо зброю десь купляти, бо я так зрозумів, самому її робити не можна. А хоча може коваль може робити, чи він тільки інструменти. Подивимося, подивимося, що скажу, що нам скажу. Я почитаю, до речі, щось знаю. І вам розкажу. Дивіться, у мене схвалення сімдесят один відсоток взагалі. Є, є рівень. Супер. Торгова логістика. Давайте так. Є торгова логістика, і що у нас середнє село, далі велике село. І що ми зможемо? Ми можемо, можемо. Як мені зробити маршрут, скажіть? Так. <clears throat> Факторія. Хтось знає, як торгувати? Люди, люди, спасіть мене. Маленьке село. Угу.
Фарбаря, ткача. Так, друзі. Добре, ми на цьому будемо закінчувати, думаю. Тобто, що ми? Пережили чи ще ні? Давайте переживемо ми зиму вже. Ресурси. Десь ми того м'яса немає, що розбійники крадуть. Треба ягоди збирати, бо це взагалі не діло. М'ясо щось взагалі не вистачає. Будинки будуються? Будуються. Це як добре. Будинки будуються, лютий закінчується скоро, і ми будемо сіяти вже, сіяти пшеничку. Так, дивіться, як гарно вже тане сніг. Ягоди що ще ні, сезонний. Нове повідомлення яке? Так, дурей, простежити. Стежить поблизу рейдери, підготуватися до нападу. Армію іншого феодала? І що мені робити? Це тридцять шість і тридцять шість. А я що з ним маю робити? Жесть. Ну, якщо мені в наступній частині буде каюк, то я вам про це розкажу. Якщо ні, якщо виживемо. Так, що в нас по найманцях там? Будуть за кожен місяць служби. Добре, поблизу рейдери. Пікінери. Ну, до речі, якщо зберу шістнадцять своїх, і що там є? І хто там є? Угу, угу, угу. Піхотинці. І три з... А може тут... Там, стоп, стоп, там появилися хтось. Лучники і розбійники. О, це теж добре, бо кажуть, що лучники зараз сильні, поки що їх не по... Як то, не понерфили, чи не порізали їхню силу, то ліпше так. триста шістдесят чотири дня до нападу, так? Чи вони вже йдуть? Так. Ну все, березень місяць. Будемо виживати далі в наступній частині. Попробуємо відбитися від цих рейдерів. Не знаю, що з ними робити. Там взагалі, блін, два загони по тридцять шість. Може вони якось розділяться, я не знаю. Наймані піхотинці, наймані пікінери. Подивимось, подивимося, що нам дасть. Може виграємо, може програємо. Якщо програємо, буде обідно. Але нічого, почнемо знову. Почнемо виживати, так що все буде добре. Все, всім до зустрічі, підписуйтесь на канал. Чекаю ваших коментарів, чекаю порад ваших. Всім па-па!